Будь ласка, я вас прошу, оближіть зараз всі свої пальчики. Ми починаємо.
Ну що, пане Саша, можу сказати тільки наступне. Так, безумовно, на таке шоу мене не покличуть, і навіть якби покликали, я, на жаль, не зможу приїхати. Але змогли приїхати мої ідеї. Якби мене запросили на це шоу, перше, що б я зробив, це заліз в басейн і вів би е, це шоу з басейну. І вкотре підсумую, що, безумовно, у мене немає імені, у мене немає якихось здобутків або популярності, але в мене є досвід, і я можу ним поділитися. Вау! Лід, вибач, мало не вбив мене. Я займався дуже багатьма різними речами в дуже багатьох різних компаніях, проєктах і навіть ГОшках. Ні в чому не досяг жодного успіху, але в мене є певний досвід, і цей певний досвід може бути корисним і навіть іноді цікавим. Якщо ви бачите цей випуск, значить він вийшов неймовірно прекрасний або шокуюче жахливий. У будь-якому випадку, мене звуть Олександр Кіншов, ви на Маніфесті. Перед вами перша битва блогерів, шоу, яке не залишить вас байдужим.
А знаєте, я коли уявляв, що мене покличуть на late night show, ви бачили, там інколи люди виходять, ну самі такі впевнені в собі, вони танцюють під музичку.
З Шевченком Женя працює рівно так само, як я з незнайомими людьми в інтернеті. Такий, типу, ну давайте хоч опис прочитаю, що там в профілі в нього вказано.
Нашого першого гостя написано: пишу сценарій, знімаю скетчі, створюю контент для брендів TikTok та Instagram.
Говоримо про третій випуск шоу Яновича, і, очевидно, він видався набагато цікавішим, ніж попередній. Окей, можливо, не набагато цікавішим, але точно яскравішим і веселішим.
двадцять двадцять три.
Єдине, у нього також є свої мінуси і певні прогалини по структурі, тому що, я так розумію, Женя разом з командою все ще не до кінця бачить саме структуру шоу. Так, у нього є особливість в тому, що ми маємо два гостя і з обома спілкуємося. Але от ця спайка двох гостей, вона переважно ніяк не виправдана. Єдине, що довжина випуску. Про це навіть Шевченко сказав. Він такий, типу, на лейт-шоу зазвичай кличуть людей, у яких щось виходить, і вони промовлять.
І вони приходять і вони там анонсують, в них виходить якийсь там альбом, а, виходить якийсь фільм. Я думаю, що в мене виходить? В, в мене виходить класно жабу показувати.
Знімати тіктоки виходить.
І зазвичай на другу частину він ставить цікавішого або ефектнішого гостя, щоби розтягнути довжину перегляду. І це, безумовно, правильний підхід, але через те, що герої ніяк не взаємодіють, у них нема тематичного поєднання, і перша частина ніяк не пов'язана сюжетно і структурно з другою, ти задаєшся тільки одним питанням. А на що тоді?
А ти себе уявляєш в цю секунду ким? Аріана Гранде чи хто ти?
Чому не робити окремі випуски? Це ні в якому разі не претензія, це скоріше думка, що може є сенс об'єднувати випуски тематично, робити якісь рефрени, посилання на попереднього гостя, або одного разу просто їх стикнути і зустріти між собою, або провести одразу з двома гостями. Цією формулою можна гратися, це насправді непогане рішення, просто поки ми не зрозуміли, на що воно. Тобто, умовно, якщо у нас у герої є окрема характеристика, в даному випадку герой це шоу, і ця характеристика унікальна, як то два гостя, то рано чи пізно бажано б було розкрити, яка задача цієї характеристики, яка перевага, як ця характеристика впливає на історію. А зараз у нас просто, немов серії випускаються по дві. Ну, умовно, уявіть собі будь-який серіал, в якому виходить не перша і друга серія, а перша плюс друга з рекламною вставкою між ними. Так роблять на телебаченні, я бачив. Тим не менш, на Ютубі це наразі не зовсім виправдано. Хоча я, очевидно, і не вважаю, що вечірнє шоу може бути менше сорока хвилин, тобто двадцятихвилинні вечірнє шоу – це не двадцятихвилинні вечірнє шоу. Але оця спаєчка, мені здається, все-таки є сенс якось попрацювати над нею. Я знаю, що так роблять і в інших шоу, але ми, по-перше, на них не орієнтуємось, а по-друге, завжди є куди зробити краще, якщо ви розумієте, про що я. Ну все, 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 іди, чекай, чекай свого часу зі Спартаком Суботою.
Я тобі буду показувати двох персонажів, яких ти часто граєш.
Угу.
Ти обереш, хто тобі більше подобається, саме грати.
Стосовно блоку з Шевченком, можна сказати, що він цілком непоганий, але загубилась оця, так би мовити, історія з розкриттям героя. Я розумію, що Шевченко відомий своїми тіктоками, вони класні, веселі, прикольні, особисто я їх дуже люблю. Насправді я вважаю, що Шевченко, якщо він пише це сам, а скоріше за все він пише це сам, доволі талановитий сценарист, і в його коротких скетчах прослідковуються герої, і за ними прикольно спостерігати. Але він, в першу чергу, саме сценарист, тобто він пише історії, і оце не було обіграно. Ну, умовно, якби ми покликали Віталіка Гордієнка і питали в нього не про кіно, а про зйомку, ну розумієте, він же блогер, він знімає на камеру. Це було б також не цікаво і не зовсім доречно. І тут також вийшло, що нас питають не про крієйтора і його роботу, а про його персонажів і всесвіт, і обговорення в цьому ключі виглядає трохи таким типу... А?
Ти граєш в, в цій перуці, конкретно в цій, ти граєш двох персонажів.
Та, блін, Жень.
Джонсонюка і таксіста. Ти в тебе, в тебе такий.
По-перше, ми не знаємо, чим зараз займається Джонсонюк.
Я не до того, що це було погано, але я до того, що можна було зробити краще і, наприклад, запропонувати написати кілька історій, досить коротких. Не факт, щоб це вийшло весело і прикольно, тому що не кожен може працювати в цих умовах, Але я думаю, що варто було рухатись все-таки в цьому напрямку. Хоча я думаю, що можна знайти найкращий оптимальний варіант, в якому і цікаво, і розкривається кріейтор, а не його герої, і це всім буде зручно.
Буданов все знає.
Окремим блоком хочу поговорити про рекламу. Чому? Тому що, по-перше, мені здалось воно трошки дивно, де він рекламує все, крім болта, потім каже,
Загляньте в опис відео і теж ставайте трошки щасливіше.
і їде на болті. Вам захотілося встановити болт? Мені ні. І трошки дивний. Платять гроші чудово, я тільки за. Якщо хочете заплатити гроші мені, а точніше задонатити на цей проєкт, то можете підписатись на спонсорство. У нас там за це дають емодзі котиків, додаткові фоточки, секретні пости і ще можливість замовити відео.
Літеру його прізвища. Б. Безальтернативний. А. Артистичний. Й. Йогурт. Д. Далекобійний. А. Аерозоль. Х. Квінтесенція.
Якщо ми говоримо про частинку з байдаком, то вона непогана.
Це прям вода?
Прям вода.
Безумовно, фінал феєричний, драматичний, гарний. Але чи розкриває він якось додатково гостя? Ну, мені так не здалось. Справа в тому, що концептуально оця вся історія...
Пропоную цікаву гру. М-м, у нас тут написано десять до... доволі таки одіозних персонажів.
Так, я вже побачив.
Справа в тому, що це колесо, поясни за Щегеля і обговорення якихось медійних персон, які так чи інакше зробили досить дивний вклад як в українську культуру, так і в цю війну, не зовсім асоціюється з байдаком.
За цю людину я б проголосував.
Ірина Горбачова випала. І тобі потрібно пояснити, чому б ти проголосував за цю людину.
Ні, не проголосував.
Чому він тут? Є ключове питання під час підготовки такого роду приколів, як на мене. Чи підійде це випробування будь-якому гостю? Якщо відповідь так, треба переробити випробування. До речі, мені писали рекомендацію стосовно цього ще рік тому в моєму шоу, тож, власне, це актуально для багатьох проєктів. Я кажу це не тому, що мені здалося, що це поганий блок. Ні, мені просто здалося, що він занадто універсальний. І коли ти презентуєш хлопаку як короля абсурду, говориш про його талант коміка, про його вклад і в культуру, і в збори, і даєш йому якусь універсальну штуку, яка підходить до всіх, ти такий... Але ж тут втрачається індивідуальність гостя. І знову ж таки, я не вважаю, що треба було казати щось типу, ти ж комік, пожартуй. Ні. Але у випадку...
Ні, ні в якому.
Ні в якому разі. Немає ніякого навіть аргументу.
Але у випадку зі Стерненком і Гордієнком, спершу, з попереднього випуску, який я також оглядав, було якось відчуття, що це завдання для цієї людини, для цього героя.
А от цю панянку мені довелось гуглити. Можливо, я не в курсі. І в Байдака є якісь блоки, жарти про цих людей, або він зробив якось, ну, більш медійним себе за рахунок цих людей. Ну, у нього є якась асоціація з цими людьми. Але мені здалося, що на цьому місці міг бути буквально будь-який комік і відповідати на ті ж самі питання. Навіть у Шевченко випробування або елемент конкурсу, або як не називайте цю взаємодію, були більш асоційовані з гостем, ніж у випадку Байдака. А це ж був центральний персонаж, і ми розуміємо, що він був головним в цьому випуску, як мінімум за рахунок феєричного фіналу. І в цьому феєричному фіналі Байдак себе проявив і проявив чудово. Ну, тим паче він використав мою ідею. Я собою пишаюсь. Але знову ж таки, чи є куди рости в рамках цього шоу? Абсолютно точно є. Можливо, у Жені занадто мала команда, можливо, він, в принципі, не в контексті творчості людей, які приходять до нього гостями. Ну, мається на увазі, він про них чув, щось знає, але детально не вивчав і не знає масу внутряків про це. Бо вони не настільки медійні або створюють контент не так давно. Можливо, проблема в цьому. Але от особисто для мене цей випуск був прикольний. Але були прикольні гості, був прикольний фінал, були прикольні історії, що були прикольні образи і бекграунди гостей. Але взаємодія гість-ведучий конкретно в даному випуску, як на мене, була трошки гірше, ніж в попередньому. Можливо, просто Женя гірше їх знає, в цьому така історія. Хоча наче вони там знімались в одному шоу, яке не вийшло.
Вась, можеш сісти до
Не відчувалася якась глибина занурення від Жені, і якісь внутрішні жарти тут звучали досить таки скромно. Але при цьому, чи сподобався мені цей випуск? Так, сподобався, просто трошки менше, ніж попередній. І ця атмосфера домашня, яку хвалили, вона, типу, може бути, але, знаєте, коли це фінал сезону, тоді так. Там може протікати ваш ставок, щось горіти, виходять всі з вогнегасниками, такі, боже, чи повернемося ми, щось хтось кидає, конфеті летять, Байдак тоне, Женя такий, зрятуйте байдака, бо другого сезону не буде. Все це може бути, це феєрично, музика, ця губна гармошка, але не в третьому випуску. Просто фінал виглядає так, немов він трошки більший, ніж він є. І в наступному випуску всі будуть казати, а де Будуть порівнювати з попереднім випуском. Круто, ефектно, атмосферно. Але чи на часі, так би мовити, не знаю. Я би зробив так, випустив десять випусків і десятим випуском зробив щось таке драматичне, феєричне і дуже сумне, як, наприклад, закінчились «Друзі». Цей серіал е, вів своїх героїв, вів е, своїх глядачів, і в кінці, коли вони прощаються з тими кімнатами, які ми дивились десять сезонів, вони просто беруть і виривають серце. І ти сидиш такий... А! Ну, є емоційний зв'язок з цією історією.
Василь Байдак. Це ми бачили, король абсурду Василь Байдак перетворився на відповідального волонтера.
І ти чекаєш другого сезону, і чекаєш, що ж вони змінять, що перезапустять. І під капотом всього цього ви аналізуєте всі ці десять серій, будуєте певну історію, певну послідовність, бачите, що змінили, бачите, що можна покращити, що можна, власне, спростити, збираєте фідбек, і це виглядало цільно і ефектно. Зараз кожен випуск виглядає досить таки випадково, десь гірше, десь краще, багато залежно на героях. І мені здається, Женя недостатньо перетягує історію на себе. Гості важливі, я не сперечаюсь, але це його шоу. І ці гості приходять до нього, він повинен їх використовувати, грати з ними, маніпулювати і формувати концепт, в якому шоу будується на тому, що він запрошує гостей, а не те, що у якісь гості приходять якісь люди, і він задає їм питання. Він повинен бути головним, тому що це його вечірнє шоу, яке базується на його баченні. І саме так працюють ці проекти.
І хлопчик Вася став тим самим королем абсурду. Розкажи, будь ласка, як це було?
Погодьтесь, що є маса прикольних моментів в вечірніх шоу, жартівливих, але коли ти згадуєш вечірнє шоу, ти не асоціюєш це шоу з якимось конкретним випуском, що туди прийшла якась конкретна людина. Ти асоціюєш історію, умовний цей ТВ-серіал, де до людини, ведучого, постійно приходять випадкові гості, і ти можеш бути впевнений, що буде весело, прикольно і цікаво. І що шоу буде прикольним і цікавим, в тому числі, якщо гість буде поганим, нецікавим, нудним або просто перехожим.
А можеш зонтик чуть сюди?
До речі, у мене була ідея реально створити шоу, в якому я виходжу на вулицю і просто знаходжу першу людину, яка погоджується прийняти участь в шоу, і проводжу вечірнє шоу типу, на сорок хвилин з випадковою людиною абсолютно. Завжди хотів покликати двірника і поговорити за його життя. На цьому все. Дякую, що були тут. Пишіть свої думки стосовно третього випуску, дивіться інші відео. Не забувайте ставати спонсором. Па-па і всього вам найкращого.
Двадцять, двадцять три.
Ей, двадцять двадцять три.